Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро. І буквально зараз ми зробимо розклад з перемовини між Трампом і Зеленським. Я думаю, що це так воно трохи емоційно, тому що я в цілому не прихильник Зеленського, але от коли я дивився ці перемовини, то, звісно, я співчував Зеленському. Я розумію, що це щиро, тому що він ж він президент країни, яка воює. І е, моя особиста думка, поведінка е, Трампа є таки неприпустимою. Хоча от до цього в цілому мені Трамп імпонував, от деякі його е, ось оці виборки. Але ось е, уже виходячи з цієї позиції, я зрозумів, що я щиро співчуваю Зеленському. Я сподіваюся, що мої емоції не відіб'ються на розкладі, і він буде об'єктивним. Принаймні, я спробую його прочитати об'єктивно. Отже, поїхали. Перемовини, що щойно відбулися у Білому домі між Зеленським і Трампом. Так. Однозначно ми бачимо домінування, позицію сили. Знаєте, така показова демонстрація. Це, я так розумію, Трамп. Тут певна зверхність, певний авторитизм, а авторитаризм такий. І присутня була оця енергія хаосу. І зараз от вже пишуть в телеграм-каналах, наприклад, що е, назавжди покінчено. Ну, не факт, тому що цей кінець може стати ще й початком. Ну, от як би там не було, поки що за всіма двома картами е, так малось бути, тим паче зараз ми маємо е, парад планет. У прямому сенсі. Ось це все було дуже швидко, це все було дуже на великих таких емоціях, це було гаряче. Ну, те, що ми спостерігали. І знову ми бачимо показ сили. Тобто це не, ну, не розмова рівних, як президента і, і ще одного президента, а як того, хто має силу і хто більше домінує.
Так, це карта минулого, це, це про те, що е, була ця домовленість, е, запланована ця поїздка за море, да, грубо кажучи. Це, е, воно, воно, вона планувалася і ось привела, призвела до таких фактично наслідків. Близьке майбутнє говорить, що остаточно е, оця доля не вирішена. Тобто, е, які б не були зараз наразі ці заяви голосні, е, суть того, стосунки з Трампом не закінчені. Далі ми дивимося, як е, необхідно зараз вести себе Зеленському. От карта, дивіться, до речі, він так і сидів е, о, ну, на початку перемовин, саме в такій позі. Але з іншого боку, ця карта говорить е, про власні інтереси, про те, що їх треба захищати. І тут вона говорить, що е, справу треба доводити до кінця і бути на тій позиції, де ти є зараз. В цілому карта носить такий позитивний відтінок. Е, що робити Зеленському? Тобто йому у прямому сенсі поводитись е, е, так, е, як він, е, як він і поводився, захищаючи інтереси у прямому сенсі. І якщо він себе так веде, то що ми бачимо? То оточуючий світ, в принципі, його будуть підтримувати. Ну, буде його підтримувати. Тут не все так однозначно наразі. Так. Далі дивимося. Він сподівався, що все-таки він отримає цю допомогу, що вона буде надана. Це, можливо, навіть ну, сама ця угода буде підписана. І все закінчується, кінець. Все-таки вихід на, на новий рівень. Я не можу сказати наразі, що все так дійсно кепсько відбулося для України. Однозначно, стосунки, все, що відбулося із Трампом, і стосунки з Америкою не закінчені. Зеленський молодець в плані тому, що він захищав, і це може йому, Україну захищав, і це може принести йому непоганий результат у майбутньому. Майбутнє ще не сформоване і доля не вирішена. Шанс у Зеленського досить хороший наразі є. Тепер ми подивимося, чому Трамп дозволив собі таку похабну поведінку. Отже, чому Трамп е, вів себе так, ну, зухвало, бридко. Так. По-перше ж, те, що він дуже імпульсивний. Ну, може не, не завжди здатен себе собою контролювати. Е, по-друге, дійсно він відчуває владу. Ну, і плюс це його територія.
І третє, це він, ну, я не можу сказати, що він так погрожував. Ну, він оголосив, або все-таки можна тут сказати, що це була така, знаєте, певна погроза. Погроза з місця сили. Він, він міг дозволити. Але, в принципі, навіть от, от ці карти, вони не є такими от об'єктивними, які при, все, все прирікають. Так, позиція Зеленського. Наскільки енергетично він впорався. Йому було дуже тяжко. Йому було дуже тяжко. Ну, самі розумієте, да, ув'язнення, диявол, тиск. Він відчував, до речі, що попав, ну, не в пекло, а от в таку певну пастку, коли коршуни його атакують повністю. Але, в принципі, він тримався достойно. І е, все-таки розклад продовжує, що стосунки з Америкою е, все-таки матимуть якесь продовження. Ну, тобто, поки що ці е, заяви, ну, вони, ну, я не можу сказати, що вони е, щось е, значать на, на такому рівні, що вже, що вже повний розрив. Ну, принаймні це говорять карти. Так. Тепер ми подивимося, е, які загальні результати цього всього для України. Так. <clears throat> Зверніть увагу, що знову, знову ця карта. Це все призводить до того, що Україна отримує якусь допомогу. Це все-таки от, оце, оця зашкварка і оце, е, оці вибрики і глузування Зеленського е, призведе до того, що Україна отримає якусь допомогу. Ну, от, тут, тут це однозначно. І звідки це прийде допомога? Тут е, таке враження, що от потрібно, щоб от відбулася оця зашкварка. Ну, дуже цікаво говорять карти. І однозначно говорять про те, що ситуація буде продовжуватись. Ну, із, із, із США ще не закінчено. Так, чи є приховані мотиви у цьому? Е, частково є, да, ми бачимо п'ятдесят відсотків. Е, є певні цілі, які приховані були. Вони обдумувалися і, в принципі, були реалізовані. Тому, ну, тут не все так однозначно, е, як нам от це все пишуть і показують насправді.
Тому тримаємося. І це був саме цей момент, і навіть в, в цьому, коли я, ну, підтримував Зеленського, тому що, ну, це дійсно було важко. І я не можу сказати, що там він вів себе якось погано. Тому що я, чесно, я, я йому співчував. Ну, дай Боже, щоб все було добре. Тримаємося.